Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя. Сьогодні я вам буду показувати процес створення аксесуару, тобто другого процесу, який я буду в'язати у спільному проєкті «Зимові візерунки». Це процес буде жакардом і це в нас буде шапочка. Як я вже показувала у вступному відео, переходьте по силочці на те відео і дивіться, це буде тут в правому кутку силочка, нажимайте, або внизу в описі під відео. Також на організаторів проекту Оксану Романенко і Яну Ємченко силочки також будуть внизу. І будуть силочки на всіх дівчат, які беруть участь у цьому проєкті. Ось я вам покажу такий зразок, який я в'язала. Це в нас ось тут спиці номер 3 в одну ниточку, 2,5 в дві ниточки, 3 вроді спиці. Ну, коротше, я дійшла висновку, що саме краще шапочка буде виглядати на спицях 2,5 в дві ниточки. Але це тільки тоді, коли я буду в'язати сплошне полотно. Коли це буде чистий жакард, то я, скоріше всього, буду в'язати його спицями номер 3, а не 2,5. Ось такий буде жакард, біленький, гарненький. Візерунок я вже придумала, мені залишиться лише його перемалювати на окремий аркуш паперу. Так як я вже показувала по лопапейсі, що мені краще і легше вив'язувати якісь узори з паперових схем, тобто де книжка є, де журнал є, наприклад, якісь зі схемами, в'язати набагато краще мені. На цьому поки що все. До наступного включення. Так, сьогодні у нас вже п'ятниця. Я хочу показати поки що свої просування по лопапейсі, адже це буде не тільки звіт по аксесуарам, але так як я не дов'язала до 11-го, то я ж все-таки в'яжу ще. Ось вся моя кругла кокетка зв'язана. Вже я зняла петлі на рукава і зв'язала росточок. Кінчики я вже заправлятиму, коли все зв'яжу, мені так зручніше, я просто за один раз сідаю і все це роблю. Ось такий візерунок, дуже мені сподобався. Зараз камера показує його трішки темнішим, тобто ось цей колір, він розовий, ярко-розовий, але не червоний. А камера зараз його показує червоним. Ось такий, бачите, росточок. У мене тут трішки більше буде, десь сантиметра 4 виходить. Я скажу прямо, я вже міряла на доньку саму кокетку, вона трішки, мені здається, як ніби великовата, але, знаєте, ніби вийде такий оверсайз, напевно. <laughs> Ну, це не страшно, я ще виперу і тоді вже покажу, як воно насправді має бути, тому що не страшно, аби не мала. Якщо велика, це ще підросте, а мала, то це вже було погано. Так, дивіться, ось така краса, всім дуже сподобалося. <laughs> І доньці сподобалось. Ось тут оце біле щось є, воно мало бути ось таким темно-фіолетовим. І мені чомусь не сподобалося. Мені здавалося, що ось тут буде рівний такий переход, тобто рівна лінія візерунку темного кольору, і потім різко піде на білий. Я би так не хотіла, хоча це не чисто білий колір, це такий він якийсь біло-сірий, не знаю, як навіть роз'яснити. Але головне, що тут осталась лицьова гладь, і я буду собі вечорами, коли не буде світла, 100% в'язати його, тому що це, по-перше, білий колір, а по-друге, ну, простіше простого. І я все-таки сподіваюся, що я встигну його зв'язати до кінця цього місяця, точніше до 25 числа бажано, але якщо ні, то ні, ну що ж зробиш. Хоча мені б хотілося на Новий рік дитині віддати вже готовий джемпер. І я покажу зараз свої просування по шапочці. Да, я в'яжу ось з протяжками, можливо, великими. Тут по 5 петель, наскільки я пам'ятаю. Ні, ось тут, де великі, тут 7 петель, але я вже не заморачувалася. Поки що так. Так, зараз покажу свою шапочку, просування по ній. Ось така резиночка зв'язана. Сама шапуля. Ось така. Візерунок мені сподобався, і він дуже легкий. Це я буквально зв'язала за один вечір. Це в нас, просто вчора я в'язала лопапейсу, не в'язала навіть. У мене ще старт іде, ще треба старт відзняти, <laughs> показати, що я зв'язала. І Ось так виходить одна зірочка, друга зірочка, третя, і потім буде ще четверта, якщо я не помиляюся. І все. І буде ще там пару рядочків жакарду, і буквально там немає, як то кажуть, до чого, чи тільки три. От я не пам'ятаю до кінця візерунок. Зараз я подивлюся. Так, це ще одна четверта, і ось отут буквально пару рядочків, і все. І буде завершений жакард, і я зможу вив'язати шапочку. До кінця вже просто лицьовою гладдю закрити петлі. Я хочу зробити до цієї шапочки помпончик. Правда, я не знаю, вийде, не вийде, але мені чомусь здається, що було б дуже гарно, коли помпон був двох кольорів і таким кольором, як зараз. До речі, зараз дуже гарно придається колір, він такий темно-зелений і ось такий білий ось цей. Поки що на цьому все. Я підключуся вже, напевно, завтра, в суботу або в неділю, покажу просування і зразу змонтую і викладу вже тоді відео. До наступного включення. Так, вже в нас вечір суботи. Я сьогодні хочу відзняти останній кусочок і завтра постараюсь виложити вже це відео на канал. Я покажу по лопапейсі. По лопапейсі я не просунулася, ну, там 1 сантиметр, я його показувати, цей 1 сантиметр, не буду. Коли вже просунуся більше, тоді. І от я зараз думаю, що, скоріше всього, я не встигну її дов'язати до проекту. Тому, напевне, що з лопапейсою я приймати участь у розіграші не буду. Ну, аксесуар в мене вже зв'язаний, тому з ним, скоріше всього, так. Ось така шапочка вийшла в мене. Ось така макушка. Я не знаю, правда, чи видно вам. Ось така макушечка. Правда, вона ще не випрана, я її не прала. Буду я її прати вже ось після відео, напевно, виперу, або, напевно, виперу. Ой, якийсь кусочок ниточки. Треба її заволікти і обрізати. Не все обрізала. Всередині вона ось така, я покажу, протяжки є. Ось тут ще нічого, а ось тут великі протяжки. Можливо, це і погано. Бачите, були моменти, коли я в'язала, коли була середня петля тут біла, то воно не так було. А коли вже Ось тут, наприклад, я просто не переплітала. Мені чомусь здавалося, що так буде добре. На голові вона в мене сидить гарно, але зараз я не буду вже показувати, як вона мені на голові. Я вже покажу в наступну неділю. Звітне відео буде по всьому проекту, і аксесуар буде в'язатися, і ще буде щось для інтер'єру в'язатися. І ось для інтер'єру в мене ще йде вагання. Я хотіла або кульку, таку кульку, але цього року я не впевнена, що ми будемо ставити ялинку. Я не впевнена, що зовсім, ну, хіба просто так зв'язати, як для брелочка, можливо, але це вже не інтер'єр, як брелочок, якби виходить, не знаю. Я думала ще над одною ідеєю, я ще подумаю, завтра в мене буде день, а вже з понеділка почну в'язати. Але одна готова робота точно в мене є. Я сюди взяла, в мене був з обміну літнього чарівниць добра, мені присилала дівчинка подарунок, і ось такий помпон покажу, великий. Не знаю, здається, це не справжній, ось так, напевно. Мені подобається це співвідношення кольорів. Чоловік, коли побачив, каже, треба тепер тобі купити курточку таку, щоб з таким хутром було. Чоловік, як побачив, що ось це співвідношення, каже, треба ще тобі курточку з таким хутром купити, кольором, і буде гарно. Справді, вона так, як мені хотілося, так воно і вийшло. Звичайно, я би хотіла, щоб цей візерунок був трішки менший. І я спочатку думала, що я зв'яжу лише дві сніжинки, а третя вже буде ось ця. Але потім передумала і вирішила все-таки зробити ось так. Дуже тепленько. Я не знаю, що буде після прання, тому що я насправді не знаю, що це за ниточка зелена. Це був подарунок, і що це за ниточка, я не знаю. Але готова робота в мене є, і я дуже цьому рада. Ну що ж, дівчатка, переходьте по посиланню внизу під відео, дивіться, хто що зв'язав з аксесуарів жакардом, надихайтеся. Знаю, що там будуть і шкарпетки, і будуть якісь рукавички, але поки, напевно, і шапочки будуть. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки.
На цьому все. Я вже наступну неділю виставлю вже відео. Не знаю вже тоді, чи вистачить в мене часу на лопапейсу. Ну, тоді перейде лопапейса вже в 2023 рік, скоріше всього. Зараз просто є обставини, за якими я не знаю, що буде. У нас всі такі обставини, що ми не знаємо, що буде завтра, але в мене ще, як то кажуть, є свої, і ось так вийшло. Тому всім дякую за увагу. До наступних відео. Бувайте!